Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Наближалася юдейська Pascha. Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму, й овець, і волів, розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси. Не робіть дому мого отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його? Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив, тож повірили і Писанню, і слову, яке сказав Ісус. А коли він був в Єрусалимі на святі Пасхи, то багато людей повірили в Його ім'я, побачивши ті знамення, які Він творив. Сам же Ісус не звірявся їм, бо Він знав усіх і не мав потреби, щоби хтось свідчив про людину. Адже сам знав, що було в людині. Слово Господнє.
Улюблені в Христі брати і сестри, нехай Господь посилає нам Духа Святого, щоб відкривав наш розум на розуміння Писання, Його Слово, щоб ми побачили себе в цьому Слові і досвідчили, як це Слово приходить з даром зцілення і просвітлення історії нашого життя. Коли читаємо Євангеліє від Йоанна, то бачимо, що вже на самому початку своєї діяльності, після перших чудес, Ісус приходить до Єрусалима, приходить на свято Пасхи. Кожного року всі побожні євреї приходили на це свято святкувати Пасху. Вже в Старому Завіті ми читаємо про ті приписи і завдання, які Бог дав Мойсею, яким чином належить святкувати Пасху. Але в книзі «Вихід» ми зустрічаємо окреслення Пасха Господня. Це дія Бога в житті людини. Цей Божий дар, котрий євреї отримали, виходу з Єгипту, звільнення з дому неволі, того чудесного переходу через Червоне море і входження в обітовану землю. Всі ці події святкували пізніше як цю Пасху Господню. Йоанн чомусь пише про Пасху юдейську. І можемо подумати, що це зазначення на те, що ось християни вже святкували іншу Пасху. Але, можливо, це теж вказівка на те, що з Пасхи Господньої зробили якусь свою. І дійсно якось так виглядало. Коли Ісус приходить до святині, то що Він там бачить? Продають овець, волів, голубів, бачить міняльників грошей, ніби все, що там відбувалося, потрібно було для звершення того культу. Бо овець, волів, все кошерне купували для того, щоб принести в жертву Богові. Це ж все для нього. Так само гроші римські або грецькі були нечистими, бо на них було зображення кесарів, імператорів. А тут потрібні були чисті святинні монети, шекелі, щоб заплатити податок на святиню. Але з цього всього виник великий балаган. І те, власне, там, на тому подвір'ї язичників, яке було місцем для того, щоб з різних народів паломники могли прийти до святині Єрусалимської. Якщо в саму святиню їх не впускали, то хоч там помолитися. Так само був той двір для жінок. І раптом тут великий бізнес.
Міняють гроші, мичать, кричать всі ці тваринки, яких мали потім зарізати, а особливо ж на свято Пасхи, коли багато паломників приходило в Єрусалим. Здається, все нормально. Але де ж тут місце на молитву, на тишу, на розмову з Богом? Все стає тільки таким зовнішнім культом. О, треба прийти, гроші поміняти, податок заплатити, тваринку купити, в жертву принести, і справа зроблена. Все, можна йти святкувати Пасху вдома, радісно. Обов'язок релігійний виконано. Господь дивиться на серце людини і бачить, що воно дуже далеко від нього. Тому Ісус сплів мотузку і вигнав з храму і овець, і волів, розсипає монети міняльників. Говорить: заберіть все це звідси і не робіть з дому мого Отця дому торгівлі. Коли читаємо синоптичне Євангелія від Матея, Марка, Луки, то там Ісус робить порядок в храмі вже перед святом Пасхи, під час якого Він сам себе принесе в жертву Отцеві як жертву досконалу, жертву єдину, яка замінить всі ці жертви баранів, овець, козлів. Господь хоче приготувати наше серце до прийняття цієї жертви, єдиної спасенної. Говорить: не робіть з дому Отця мого дому торгівлі, але він має бути домом молитви для всіх народів. Кожен освячений храм, як те місце привілейоване для зустрічі з Богом, в спільноті братів і сестер. Звичайно ж, можна молитися навіть і треба, і вдома, і в колі сімейному, і на роботі, в кожному місці апостол говорить: моліться неустанно. Але є важливий той момент, коли в день Господній, в неділю, збирається ціле згромадження Божих дітей, щоб разом слухати Слово Боже, щоб творити цю спільноту, церкву, як те живе каміння, святиню Божу. Юдеї не розуміють, але учні зрозуміли, бо їм пригадалися слова Старого Завіту: «Ревність додому твого з'їдає мене». Знаємо, що Ісус любив приходити в Єрусалим, перебувати в храмі Господньому. Ще в юному віці, коли мав 12 років, із батьками прийшов, власне, на свято Пасхи, і, мабуть, теж і тоді бачив все те, що відбувається в святині, бо, мабуть, так само продавали, купували, міняли гроші. Але тоді Ісус не робив якоїсь революції порядків, але як малий хлопець залишився в святині. Коли відійшли ті тлуми паломників, коли настала тиша, коли нарешті міг порозмовляти спокійно з своїм небесним Отцем.
Залишився і навіть 3 дні там перебував. Коли Марія з Йосипом знаходять його, то він відповідає: чому мене шукали? Невже ви не знали, що мені належить бути в домі Отця мого, в справах мого Отця? З чим приходимо до храму і що носимо в своєму серці? Павло Апостол говорить: невже ви не знаєте, що ваше тіло є храмом Святого Духа? Хто зруйнує цей храм, того зруйнує Бог. І ось ми, як ті нові святині Господні, про які вже було сказано в Євангелії. Ісус, говорячи з самаританкою, говорить: приходять дні, коли ані на горі Гаризім, ані в Єрусалимі не будуть віддавати честь Богові, але правдиві шанувальники Отця мого будуть віддавати йому честь в дусі і правді. Того нового духа Господь прагне відновити всередині кожного з нас. Євреї не розуміють. Первосвященники, книжники обурені, як міг порушити їхній спокій, так добре налагоджений бізнес, який тривав роками, вже десятиліттями. Вимагають знову від Ісуса певного знамення. Яке знамення покажеш нам? Що ти зробиш? Коли в іншому місці вимагали знаку, Ісус говорить, жодного іншого знаку не буде дано, крім знаку Йони пророка. Як Йона 3 дні і 3 ночі перебував в череві кита, так і син людський 3 дні і 3 ночі буде перебувати в череві землі. Тоді теж не зрозуміли. В цей раз Ісус говорить: зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його. Зруйнуйте цей рукотворний храм, і так станеться. Через кілька десятків років після смерті Воскресіння Божого Сина римляни зруйнують святиню Єрусалимську, котра для євреїв була центром їхнього релігійного життя, тим серцем, яке пульсувало, тим місцем, до котрого приходили. Не залишилося камня на камні, окрім сьогоднішньої стіни плачу. Зруйнуйте цей храм, і я в 3 дні підніму його. Юдеї не розуміють. Говорять, 46 років будувалася ця святиня, а ти в 3 дні відновиш? Але Йоанн Апостол говорить, коли воскрес із мертвих, то згадали його учні про ці слова. Адже він говорив про храм свого тіла. Тому Ісус не один раз говорив своїм учням: те, що чиню зараз, те, що говорю тепер, не можете вмістити, не можете зрозуміти. Але прийде Дух Святий, котрий вам все пригадає і всього вас навчить. Так само протягом цілого життя людини, кожного з нас, Господь навчає. Чуємо Слово, але за кожним разом можемо розуміти його інакше, глибше. Бог провадить нас до повноти розуміння таємниці Пасхи.
Може, на землі тут ніколи її не осягнемо, але Господь прагне святкувати з нами цю Пасху в небі. І для того проводить нас цією дорогою Великого посту, дорогою, може, страждань, терпінь, відречень. Але все це робиться для очищення людського серця, для того, щоб те Боже Слово, як зерно, падало в глибину нашого серця і приносило добрий плід. Учні згадали, учні зрозуміли вже після всіх цих подій, і що пише Йоанн, і повірили і Писанню, і Слову, яке сказав Ісус. Отці церкви говорили, неможливо зрозуміти Старий Завіт без Нового. Всі ті події, які там відбувалися, просто важко збагнути. Але коли бачимо його в світлі приходу Божого Сина, в світлі Його смерті і воскресіння, починаємо розуміти ті події і ті слова, які Бог промовляв і через Мойсея, через пророків, і ті заповіді, які давав своєму народу. Про це читали сьогодні в книзі «Вихід». Коли Бог дає свою заповідь, то говорить: «Я Господь, Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі». Бог нас випроваджує, кожного з нас. Євреї добре це розуміли, святкуючи Пасху, говорили, це нас Бог випроводив з цього дому неволі. Але це був тільки знак, певний образ, символ, фігура. Син Божий, котрий приходить, дійсно випроваджує нас з того дому неволі, з того рабства гріха, повертає нам втрачену гідність Божої дитини. Тоді ті заповіді здавалися, може, зрозумілими, може, хтось навіть казав, це ж так просто, всього 10 можна виконати. Але ціла історія спасіння нам показує, скільки разів відходили від цього. Богом вибраний народ забував про свого Господа, навіть про першу заповідь. Створювали собі інших богів. Навіть та подія, поки Мойсей був там на горі, розмовляв з Богом, отримав ці заповіді, вже створили собі свого ідола, золотого тельця, якому поклонялися. Ось він той момент такої короткотривалої вірності, такої короткої людської пам'яті. Думаю, що кожен з нас досвідчує того Божого милосердя в таїнстві сповіді, і в серці навіть народжується таке прагнення: Господи, не хочу більше грішити, не буду більше цього робити. Стримай мій язик, мої думки, мої слова, вчинки. І скільки це триває? Чи до вечора того ж самого дня, чи не буває так, що знову спіткнулися і падаємо, і приходять сумніви? Чи дійсно Господь любить і дарує нам таку силу? Власне, сила Його проявляється в витривалості. Чи до 7 разів Бог нам пробачає? До 70 разів по 7. Бо хоче нас насправді відновити і укріпити.
На свято Пасхи було багато тих, які повірили в Його ім'я. Сьогодні є багато тих, які не вірять в Його ім'я, не довіряють Богові. Є багато тих, які відійшли від віри, згіршилися, засумнівалися. Ті побачили знамення, які Господь робив, і ті чудеса, які Він чинив. Сьогодні Господь теж чинить багато чудес в нашому житті. Може, ми прагнемо якихось більших або інших, звичайно. Кожному з нас би хотілося, щоб війна закінчилася, настав мир, щоб на слово проголошення доброї новини, яке Бог через нас керує до інших людей, сотні, тисячі людей увірували в Господа. Може, нам хотілося б, щоб царство Його вже тепер настало тут, на землі. Багато є різних прагнень і побажань. Але коли концентруємося тільки на тому, що нам здається найкращим, часом забуваємо про те, що Бог дає нам найкраще, все те, що потрібне нам для спасіння. Може, як юдеї вимагаємо від Бога вже сьогодні якихось чудес, або як греки шукаємо мудрості і хочемо логічно, інтелектуально пояснити все, що відбувається в світі, в нашому житті, в нашій країні. Павло Апостол говорить, ми серед цього всього проповідуємо Христа, і то розп'ятого. Для юдеїв предмет спотикання, для язичників це безумство, але для покликаних. Для покликаних. Відчути те, що Бог нас покликав, це Його дар і Його благодать, що сьогодні знаходимося тут і чуємо це слово, проповідуємо Христа, Божу силу і Божу премудрість. Бо те, що є немудрим Божим, є розумнішим від людського. Ніколи людським розумом не зможемо збагнути цих Божих діл і Його справ. Але коли будемо шукати і з довірою просити, говорячи: Господи Боже, допоможи любити мене так, як полюбив Ти мене, любити свого ближнього, як себе самого. І Ти за Твоїм словом довірятися в кожній ситуації нашого життя. Будуй з нас свою святиню, свою церкву, як з того живого каміння. Ось це завдання, яке Бог дає кожному з нас. І як пише його улюблений учень, Ісус знав усіх і не мав потреби, щоб хтось свідчив про людину. Не треба, щоб хтось про нас говорив Богові. Бог знає серце кожного з нас. Але чи так само ми його знаємо? Господь дає нам ту благодать кожного дня. Пізнавати Його кожного дня, зустрічатися з Ним в Його Слові. Кожного дня взивати: Авва, Отче, Татусю, Отець мій Небесний, допоможи мені перебувати в домі Твоєму, чинити волю Твою, осягнути всі плоди Твоєї спасенної благодаті.